Це з Желанного, вже окуповане.
А як його вивезли, розкажіть?
Вивезли військові. Вони його знайшли, коротше, йому там не дуже, точніше, мабуть, пощастило. Він жив в будівлі, в яку пряме влучання було, випала стіна і цеглинами придавило йому чіпок. І він просто сидів там, ну, скільки там, сімдесят сантиметрів, бігав поруч, і вони забрали його звідти.
Цей лагідний та грайливий песик, що знаходиться зараз у вольєрі, має імениту кличку Патрон. Можна сказати, що його врятували двічі. В перший раз військові. Вони зняли тварину з ціпка, на який впала цеглина будинку, зруйнованого вибухом. Собака потрапила в пастку і не могла самостійно зрушити з місця. А вдруге, песика врятував волонтер та співробітник Дніпровської міської ради Сергій Луденський. Він відвіз переляканого та травмованого собаку подалі від цілодобових вибухів та прильотів у Дніпро. Сергій допомагає тваринам, які знаходяться в прифронтових регіонах з дві тисячі двадцять другого року. Тоді Сергій встановлював там саморобні автоматичні годівнички для покинутих хазяями тварин. Цього літа для братів наших менших, які пережили жахи війни, він відкрив власний притулок у Дніпрі. Зараз тут знаходиться близько п'ятнадцяти тварин. В притулку постійно працює усього дві людини. Ще п'ять-шість волонтерів приїжджають на вихідні дні. Саме сюди Сергій і привіз Патрона кілька місяців тому.
Люди залишаються в містах під обстрілами виключно із-за того, що не можуть е, полишити там своїх домашніх улюбленців. Ми зрозуміли, що нам треба з цим щось робити власними силами, і почали облаштовувати такий шелтер, центр перетримки для евакуйованих тварин.
Валентина з селища Нью-Йорк, що на Донеччині. Вона одна з тих, хто не покинув би своє житло, якби з ними не виїхали її домашні улюбленці, які зараз знаходяться у притулку. Хоча на момент евакуації в містечку вже не було майже жодної цілої будівлі, розповідає жінка.
Ужас, уже там невыносимо было находиться. Непонятно, откуда что летит. Э, Стрельбище такое было, что мозги лопались и уши залаживало. У нас весь поселок. Дома погоревшие, разбитые.
Волонтери допомогли Валентині вивезти двох собак. Обидві зараз знаходяться в цьому шелтері. Жінка зараз шукає місце, де можна було б жити разом з хатніми тваринами. Після цього обіцяє їх забрати. У Тетяни схожа історія. Вона родом з Донеччини, місто Мирноград. Місто знаходиться під постійними обстрілами. І Тетяні, і її родичам довелось поспіхом евакуйовуватись з селища, залишивши там улюбленців – собаку та домашніх курей. Але, на щастя, завдяки волонтерам вдалося врятувати усіх хатніх тварин.
Город у нас в эвакуации, людей уже осталось очень мало. Решили выезжать, сами выехали, осталась собака. Собака у нас большая, как бы приняли решение, что нужно ее забирать. Нашла мальчиков, волонтеров в интернете.
Созвонились с ними, списались, они приехали, забрали. И плюс еще забрали курочек моих домашних. <laughs> Тоже забрала их сюда. Эвакуировали собаку, кошку, всех забрали.
Окрім тих тварин, які виїжджають разом з власниками, в прифронтових містах та селищах залишається дуже багато покинутих хатніх улюбленців. Їх волонтери також забирають в притулок. Кожного тижня сюди привозять від трьох-чотирьох до десяти-п'ятнадцяти нових тварин. Притулок планують збільшувати, бо місця на всіх вже не вистачає. На це потрібні гроші та будматеріали. Також тварини в притулку шукають новий дім. Вони, як і люди, травмовані війною і їм потрібна людська любов та захист. Також їм потрібне спілкування з людьми. В притулок можна прийти, прогулятись тут з собакою та сходити з нею на річку, що знаходиться неподалік. Якщо ви бажаєте допомогти притулку або хочете взяти собі нового чотирилапого друга, зверніться за телефоном, вказаним на екранах. Не залишайтесь осторонь. Тварини страждають від війни не менше, а то і більше за людей.